Неоднозначним вийшов сезон для команди, як і звичний матч. Команда ледь не влаштувала справжні гойдалки. Враження від поєдинку і всього турніру.
Ну, в принципі, цей поєдинок, мабуть, символізував нашу гру в турнірі. Вона була неоднозначна, як і вдалі були виступи, так і провальні. І в цій грі так само. Відрізками були моменти в нас, відрізками, там, особливо в другому таймі, коли там три м'яча пропустили за 3 хвилини, там, мабуть, ну так не можна грати. А місцями ми грали дуже добре. Тому також з огляду на ті кадрові проблеми, з якими ми стикнулися, я думаю, ми заслужено зайняли і ту гру, яку ми продемонстрували, тому, мабуть, заслужено зайняли те місце, на якому закінчили цей турнір. Дякую супернику, він сьогодні себе гарно проявив. В другому таймі, коли ми, здавалося б, знайшли свою гру, почали забивати м'ячі, вони грамотно переламали, збили нам темп, і ми вже тоді втомилися і повернутися в гру не зуміли. Тому всім дякую, будемо далі участвувати в цих турнірах. Дякую організаторам, все було, як завжди, на високому рівні.